Українська народна казка «Вітрячок та польова миша». Серед широких полів стояв вітрячок. Дули вітри, розносячи новини у всі кінці світу. І вітрячок з тріском повертався, намагаючись не пропустити жодної з них. Південні вітри повертали вітрячка в одну сторону, а північні – в іншу. Іноді він крутилися дуже швидко, іноді повільніше, але ніколи не було так, щоб вітрячок стояв смирно. Багато польових жителів вітрячка побоювалися і близько до нього не підходили. Він такий тріскучий, шепотіли між собою кроти. До нього страшно підійти. Завжди тріщить, розлякує всіх навколо. Еге ж, еге ж, піддакували черв'ячки. Поряд із ним ритися неможливо. Через це вітрячок стояв сам самісінький. І хоча завжди був в курсі того, що де діється, поділитися новинами йому було ні з ким. Якось у ті поля достояв вітрячок навідалася польова миш. Маленька і сіренька, з писклявим голосочком і довгим хвостом. Миш виявилася дуже сміливою. Послухавши розмови місцевих жителів, вона вирішила сама довідатися, що ж це за вітрячок такий, якого всі бояться. Вибравши момент, коли вітри трохи втихомирилися, миш попрямувала прямісінько до вітрячка. «Привіт!» – привіталася миша. «Я польова миш». «Привіт!» – здивувався і одночасно зрадів несподіваний гості вітрячок. «Я вітрячок». Миш продовжила. «Як справи? Чула, ти місцева знаменитість? Всі тутешні жителі тільки про тебе й говорять. Всі про мене говорять, всі мене знають, але ніхто зі мною не дружить», – поскаржився вітрячок. «Хочеш подружитися зі мною?» – запропонувала польова миш. «Хочу», – зрадів вітрячок. «Давай дружити». «Давай», – тоненьким голосочком пропищала миш. Вітрячок голосно заджиджав, повертаючись на вітрі, і задоволено залопотів крильцями.
Тоді приходь до мене в гості хоч щодня. Приходь завтра, запросив вітрячок миш. Добре, погодилася та. Наступного дня миш, як і обіцяла, прийшла в гості до вітрячка. Ой, привіт, як справи? Привітався вітрячок. І, не вислухавши відповіді миші, зразу затріщав. А ти знаєш, що я сьогодні чув? Північний вітер приніс новину про те, що бабаки на сусідньому полі весілля справляють. Вони такі маленькі і смішні, і вуха у них стирчать, уявляєш? Вуха стирчать, ха-ха-ха. А ще наречена у бабаків така маленька і хвостата. Мені то, звичайно, байдуже, яка там у них наречена, але здається, що тут щось неправильно, якщо така хвостата і вже наречена. А ще північний вітер розповів, що поруч з бабаками в норі живе лисиця, якій взагалі це весілля бабаків не до вподоби. Вони так сильно шумлять, коли святкують весілля, що лисиця їх постійно ганяє. Без угаву тріщав вітрячок. Він з величезною швидкістю і без зупинки повідав миші про те, що чув від північного вітру. Потім вітрячок згадав все, що чув від південного вітру, і, переключивши на новини з півдня, а згодом пригадав і новини, які дійшли що вчора з південно-східним вітром. І, захлинаючись, приступив до переказу почутого від нього. Вітрячок все говорив і говорив, говорив і говорив, увесь день говорив, поки на вулиці не стало смеркатися. Ну, гаразд, у паузі між тріском несміливо перебила польова миш чергову оповідь вітрячка. Мені вже час додому, на добраніч. На добраніч, попрощалася вітрячок. Мені з тобою так цікаво, у нас така чудова дружба виходить. Приходь завтра. Добре, пообіцяла миш, голодна, так як весь день нікуди не могла відлучитися від розмов вітрячка і втомлена від величезної кількості почутого, вона попленталася додому спати. Наступного дня миша зробила, як пообіцяла, прийшла в гості до вітрячка знову. Привіт!
Привітався вітрячок, ще здалеку запримітивши свою подругу, та одразу ж без угаву затріщав. Як добре, що ти прийшла. А знаєш, що я чув з самого ранку? Кажуть, що сойки на нашому полі посварилися. Так-так, уявляєш, вони ж мирні пташки, а тут посварилися. І чорні вони сойки некрасиві. Не те, що ми з тобою. Ми не сваримося і не прекрасні. Ось, правда ж, правда ж? Правда. Сама себе запитував і сам собі відповідав вітрячок. І як і попереднього дня, він базікав без зупину, переказуючи новини про своїх польових сусідів, птахів з найближчого лісу, риб з далеких морів і багато іншого, що приносили вітри і про що чув вітрячок. Миша знову сиділа і тихо слухала, не вимовивши ні слова. А коли настав вечір, почала прощатися. Тоді вітрячок втретє запросив мишу прийти до нього в гості. Добре, пообіцяла миш, прийду. На третій ранок миш знову прийшла в гості до вітрячка, і цього разу, ледве її помітивши, вітрячок став базікати про те, як провів ніч, про що міркував і чого б йому хотілося, а миш сиділа мовчки і слухала. Так тривало цілесенький день. Коли й третій день підійшов до вечора, миш, перервавши базікання вітрячка, тихо вимовила. Знаєш, завтра я йду на інше поле, і, ймовірно, ми з тобою вже не побачимося. Як? Здивувався вітрячок. Чому ти йдеш і кидаєш мене? Ми ж дружимо. Пробач, відповіла миша. Ймовірно, я дружити не вмію. Вітрячок весь затрясся і голосно закричав. Я тобі всю душу тут відкривав, всім з тобою ділився, розважав тебе, як міг. А ти мене зрадила. Він скрипів і тріщав, показуючи своє обурення. Пробач, знову попросила вибачення миш. Вибач мене, будь ласка. Ну йди, бачити тебе не хочу, зрадниця. Ображено, злим голосом тріщав вітрячок. Змахнувши сумно хвостиком, вся в сльозах, миш повільно пішла геть.
Всю цю сварку чули сусіди вітрячка. Вітрячок та польова миша більше ніколи не бачились. Ой-ой-ой-ой, зітхнули кроти. Хіба так дружать? Хіба у них була дружба? Миша робила тільки те, що цікавило вітряка. Вітрячок насправді ніколи не цікавився мишею. Вітрячок лише базікав про себе, пліткував, розкривав чужі секрети і обмовляв інших. Ось миш, бідолаха, і не витримала. Так, бідолаха миш, підтримали черв'ячки. І вітрячок бідолаха, додали кроти. Чому це? Здивувались черв'ячки. Тому що вітрячок так і не зрозумів, чому миш не захотіла з ним дружити. Він не зрозумів, що такого і того, з ким дружиш, потрібно поважати і не ображати.